Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Сили спеціальних операцій уразили Саратовський нафтопереробний завод. У ніч на шістнадцяте жовтня це трапилося. Саратовський нафтопереробний завод – одне з найстаріших нафтопереробних російських підприємств, раніше відомий як завод «Крекінг». Входить до структури нафтової компанії «Роснефть». Обсяг переробки нафти станом на дві тисячі двадцятий рік сім і два мільйонів тонн, у дві тисячі двадцять третьому році чотири і вісім мільйони тонн. І нагадаємо, що сили спеціальних операцій уразили цей об'єкт рівно місяць тому, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сили спеціальних операцій продовжують завдавати асиметричних дій з метою зупинки ворога. Завжди за межею. Пане Храпчинський, наскільки зросла ефективність наших діпстрайків?
Ну, безумовно, тому що ми активно працюємо по нафтовій галузі Російської Федерації, що призводить до втрати їхніх спроможностей. Знову таки, давайте зауважимо, що це такі ефективні санкції проти економіки Російської Федерації, тому що в будь-якому випадку Росії потрібно повертати щось за комплектуючі, повертати за якісь елементи, які вони отримують, і вони, їм потрібно гроші або нафта, яку вони можуть віддавати. В даному випадку ми кажемо про нафту, яку можуть вони продавати, і, наприклад, там Індія досі купує її. Тому тут я би казав про те, що це є правильним рішенням з нашого боку щодо ударів по нафтових підприємствах. Водночас треба казати про те, що ми бачимо повторні удари по підприємствам, і ми бачимо, що Росія так і не вдосконалила деякі системи протиповітряної оборони. Це вказує на нестачу таких можливостей у Російської Федерації або впевненість, що ми не будемо покращувати свої спроможності. Тому тут нам треба набратися, як то кажуть, сили і завдавати ще більше ударів для того, щоб там відсоток у двадцять відсотків, те, що там знизилося можливості виробництва Російської Федерації щодо нафтопродуктів, збільшилось принаймні до сорока.
Міністр оборони Денис Шмигаль натякнув на очікування Україною поставок ракет «Томагавк», хоча назву ракети посадовець не назвав. Це сталося на зустрічі у форматі «Рамштайн». Шмигаль заявив, що є декілька ключових напрямків, за якими Україна розраховує на оборонну підтримку від партнерів. Один із них – ініціатива, створена для закупівлі американської зброї для України.
Є одне дуже важливе питання – далекобійні ракети, що є у партнерів. Назву цієї ракети всі добре знають, вона абсолютно широко відома. Ми запитуємо про них для того, щоб посилити тиск на Росію економічно і через руйнування її військової інфраструктури. Денис Шмигаль, міністр оборони України.
Пане Храпчинський, стосовно цих ракет, Томагавк – це ракета корабельного базування, запускається вона з кораблів. І е, за свідченнями експертів, деяких є всього кілька таких наземних пускових установок. Утім, е, є також експерти, які говорять, що якщо таких установок дві, то це може бути туман війни, насправді їх може бути і більше. Загалом, е, якщо таки ми отримаємо е, таке бажане так на постачання цих ракет, то е, яким чином е, ми їх будемо запускати?
Давайте почнемо з того, що якщо ми кажемо вже про пускові установки, то треба знати, що близько трьох дивізіонів тайфунів є на озброєнні Сполучених Штатів, які передані деякі в країни. Знов таки, дивізіон – це чотири пускових установки. Кожна пускова установка може одночасно запускати чотири ракети «Томагавк». Або не «Томагавк», або ес ем шість. Це дуже цікава ракета, яка може бути використана для протидії балістичним ракетам. Тобто це ракета протиповітряної оборони, так і ракета для ударів, наприклад, по морських цілях. Це вона багатофункціональна. Тому тут я би казав би про те, що якщо ми будемо вже спілкуватися про пускові установки, вибираючи там, наприклад, нещодавно була представлена американською компанією, якщо не помиляюсь, ікс мав установка, то це лише макет насправді. Її ще не, вона ще не пройшла бойове випробування, вона лише існує у вигляді компанії, яка її запропонувала, тому що компанія існує з сімнадцятого року, це американська компанія, яка випускає транспорт здебільшого для будь-якого озброєння. І вона собі може це дозволити, тому що вона співпрацює там з Lockheed Martin, вона працює з Raytheon і з іншими військовими компаніями. І вона запропонувала як альтернативу для запуску ракет «Томагавк», але ця пускова установка може запустити лише дві ракети «Томагавк» або е, там ще «Джасм» зможе запускати. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що насправді ми суттєво обмежені щодо можливостей пускових установок, але вони в світі є, якщо ми кажемо про «Тайфун». Знов-таки Німеччина замовила такі пускові установки, вона передбачає отримати певну кількість до кінця наступного року. Але е, основна задача є не в пускових установках, основна задача є в технологічності і в можливостях використовувати цю ракету на сто відсотків. Тому що, знов-таки, давайте повернемось. Маловисотний профіль польоту, який дозволяє ракеті знаходитися на п'ятдесяти метрах над землею, тобто бути непоміченою для класичних систем радіолокації, передбачає отримання до цього розвідувальних даних, тобто ландшафт поверхні, де вона буде пролітати, умовно кажучи. Зрозуміло, що вони є додаткові датчики, які дозволяють все ж таки там не врізатись в щось, що буде попереду, або контролювати відстань до землі. Але при цьому треба казати, що все одно ці розвідувальні дані потрібні. Далі, ще цікаві е, такі е, можливості цієї ракети – це п'ятнадцять одночасно занесених цілей, які можуть бути потім вибрані вже під час запуску ракети. Тобто ракету запустили, вона умовно летить по Казані, і а, під час прольоту можемо вирішити, чи вона попадає по Казанському авіаційному заводу, чи вона попадає по Казанському там вертольотному заводу, чи вона далі летить в Алабугу. І от для того, щоб прийняти рішення і призначити ціль, потрібен даталінк, тобто зв'язок, який теж є у Сполучених Штатів. Тому тут я би казав про труднощі, які постануть перед Україною для того, щоб використовувати на всі сто відсотків технологічні можливості цієї ракети. Знов таки повторюсь, за час іракської операції в дві тисячі третьому році Сполучені Штати витратили, витратили для нанесення ударів по наземних цілях близько вісімсот томагавків. Знов таки, зрозуміло, що вже на, на операцію з хуситами і далі більш нові сучасні томагавки, там з новими е, модифікаціями, використовуються в меншій кількості, це показує про їхню технологічність. Але питання в тому, знов таки, для того, щоб знищити, умовно кажучи, е, завод по виробництву ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, усю цю номенклатуру, яка летить по території України з боку Російської Федерації, потрібно не менше десяти ракет, які влучать в тактичне ракетне вооруження під Московним Корольовим. При цьому потрібно враховувати відсоток на перехоплення все ж таки протиповітряної оборони, потрібно мати відсоток того, що е, наскільки потрібно бути влучним для того, щоб зруйнувати це підприємство, яке не зможе відновити роботу і не зможе випускати далі ракети. Тому, знов таки, питання основне, яке залишається, е, які точки ми оберемо, тому що умовно вибирати там аеродром Олені, який підпадає під радіус дії, е, це все одно літаки будуть передислоковані. Тобто буде інформація, все одно буде, російська розвідка працює, вони отримують інформацію, вони передислокують ці літаки. Умовно кажучи, підривати злітно-посадкову смугу – це не є вихідом. Але, знов таки, кажемо про те, що є потреба в знищенні заводів. І тут в будь-якому випадку я треба буду казати про те, що треба все ж таки розвивати свої власні спроможності для того, щоб бути менш залежним від е, західних поставок і е, шукати свої рішення технологічні, які забезпечать нам можливість не тільки бити так якісно, як ми зараз б'ємо по ен пе зе, а й додатково по виробничим потужностям. Пригадаємо удар Атакамса по заводу Берієва, що призвело до зупинки можливості е, модернізації обслуговування літаків Ту дев'яносто п'ять ем ес і додатково зупинило програму розвитку літаків ДРЛО А п'ятдесят і А сто.
Пане Анатолію, дякую вам. Анатолій Храпчинський, колишній офіцер повітряних сил, заступник директора компанії виробника засобів РЕБ.